Ви знялися в фільмі "Малевич". А про що цей фільм?
<laughs> Це фільм про, <laughs> зараз скажу тривіально і дещо жартівливо, про любов, про українця, про боротьбу за незалежність, про ідентичність, про нас.
А чому варто піти глядачу?
Тому що це про нас, тому що ми звикли асоціювати і прізвище Малевич, лише маючи на увазі чорний квадрат. Але у цієї людини дуже велика, непроста і складна доля. І ми прекрасно знаємо, які країни борються за цього художника, його